Банда, привіт! Сьогодні 25 грудня, четвер. Вітаю вас всіх з Різдвом. Бажаю вам міцного здоров'я, сил, терпіння, мирного неба над головою. Бережіть себе та свої родини. Все обов'язково буде добре, все буде класно. Ну а ми продовжуємо наш рух і починаємо працювати. Машинка на базі, машинка зараз прогрівається. На годиннику 7:02 вийшов попрацювати трошки вранці, тому що потім також їду гуляти. Поїхали разом. Просинайтесь, робіть чаюху і готуйтесь до перегляду відоса, який буде завтра о 12 годині. Я кажу, буде печаль, якщо навігатор не буде працювати. Повітряну тривогу в Києві відмінили. Я дивлюсь, залишилась повітряна тривога або в сусідній області, або в Київській області. Ну, я так побачив. А що я вам можу сказати? Я ж без навігатора не спец. Взяв перше замовлення на Совські ставки, подача 1,2. Якось так. Поїхали. Нормальний двіж. Привіз жіночку на заправочку Укрнафта. Прийшло одразу наступне замовлення. Зараз робимо ось так. Розвертаюсь і переїжджаю на інший сектор. Метро Васильківська.
До речі, вчора заторів взагалі не було. Ну і зараз я бачу, потенційно їх може не бути. Святкові дні, люди десь відпочивають. Заправочка UPG перед вами. Якщо у вас дизель, не буду казати, що я щось розумію в якісті палива, але заправляюсь зараз на UPG. Виконуємо друге замовлення. Поїхали. Під'їжджаю запасом. Так, а що тут таке? Під'їжджаю запасом. Придбав я масло. 6 літрів. Літр в мене був. Всі фільтра придбав. 4225 плюс для машинки на новорічні свята замовив набор для пластика. Вітол. Там дві якісь бризгалки, щоточка, тряпочка. 500 з лишнім гривень коштує. Тому що в цілому торпеду я нічим не обробляю. Просто пилюку витираю і все. Так, десь наш пас повинен бути тут. Вимикаємо камеру. О, нарешті я бачу себе. Їхали дві молоді дівчинки, такі років по 20 з копійками. Одна так матюкалась, бля, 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 через кожне слово. 3,5 кілометра 250 гривень, але готівка, коли вона почала доставати гроші, каже, так, 250, 300. Сама дала 300, дуже приємно, дякую. Але з матами, да, з матами проблема. Люди не соромляться нічого, розмовляють в машині так, нібито вона їде, вона водій своєю подругою, а тебе тут взагалі немає. Так, припаркуємось ось тут за санаткою LPI, газіровочка, і будемо чекати наступне замовлення.
Взяв наступне замовлення, переїжджаю на Солом'янку. Як ото кажуть, великі професіонали для таксиста, коли ти стоїш, ти втрачаєш. Треба їхати, треба їхати. Замовлення не таке прям суперове, 299 гривень за 8 з копійками, але ми переїжджаємо на наступний сектор. Це буде наше третє замовлення. Виконав я третє замовлення. А ну скажіть мені, братани таксисти, як вам активність? Наскільки активність для вас краще, ніж карма? Одна відміна, ти втрачав 1%. 199. Одна відміна при активності, ти втрачаєш 30. 5, 5 у 3, 15, 150. Задоволені ви взагалі активністю? Як ви вважаєте, на що вона направлена? І ще один момент. Якщо ти бажаєш отримати від Уклона якийсь там подарунок, святковий бокс, сьогодні останній день, коли ти можеш закинути за посиланням фоточку своєї прикрашеної машинки і мати шанси на отримання святкового подарунку. Тому, якщо є бажання, роби, як роблять інші там таксюгани, гірлянди вішають, щось там в потолок прикалывають, розукрашують. Ну і хто знає, що ти отримаєш. Було б цікаво, до речі, побачити. Це буде в наступних відосах. Мабуть, ми дізнаємось, що ми там побачимо. Так, стою по фільтрах далі. Щось нічого немає. Треба трошки додати кілометрів, щоб щось схопити. Ладно, вийду на зв'язок, коли візьму четверте замовлення. Вийшов на вулицю. Мінус 7,5 показує в мене. Да, я вам скажу, холодно, одевшись в одно. Слідкуйте за своїм здоров'ям. Пам'ятайте, що здоров'я для людини найголовніше. Якщо в тебе нема здоров'я, то тобі, можна сказати так, бастер-алібастер.
Що я вам можу сказати? Роботи не так і багато. Слава Богу, взяв замовлення на татарку. 7 кілометрів за 270 гривень. Думаю, потрібно переїжджати, а то я вже тут стою. Зараз така погода, що якщо ти машину не грієш, то ти замерзнеш, якщо грієш, паливо своє витрачаєш. Ну, поїхали. Це буде наше п'яте замовлення. А там побачимо. Саме головне, вдало з замовленням повернутися назад. Тому що треба пам'ятати, що ми сьогодні вийшли попрацювати тільки вранці, ідемо гуляти, заробляємо на чарочку, на трошки закусочки, на таксі. До речі, коли їду в таксі, постійно залишаю чайові, і це працює. Я залишив людині чайові. Вчора мені, наприклад, 200 з лишнім було замовлення, плюс хлопець залишив 100. Сьогодні дівчина вже залишила 50. Приємно, приємно. А що я вам можу сказати? Так, їдемо вроде правильно. Взяв я наступне замовлення. Замовлення непогане. За 3,5 кілометра 250 гривень, є тільки одна проблемка. Вимушений... Ось моя локація. Вимушений їхати в центр на Софіївську площу. Чому? Тому що немає замовлень по фільтрам. Ну і треба ж хоч щось заробляти, ну і будемо вже рухатись в сторону лівого берегу. Ну давай, давай. Красивенька така машинка Honda. Toyota Business. Такі ж Toyota під... Опа, опа, щось я переплутав. Нам ось сюди. Ну що, будемо ризикувати. Якщо нічого не заходить по фільтрам, то будемо їхати. А там або пан, або пропав. Ладно. Кентики, братики, ну що я вам можу сказати? Все ж таки мені вдалося взяти замовлення на лівий берег. Хотів сказати на лівий базар. <laughs> Який там базар? На лівий берег зараз буде доставочка 15 кілометрів за 410. Я так розумію, ми зараз будемо забирати квіти.
Ось де я. Залишилась подача 2 кілометра. Переїжджаємо на лівий берег, ну а там ще буде одна задача – доїхати з замовленням додому. Йдемо забирати квіти. Ось така штука. Оп. Добрий день.
Добрий день. Замовлення, так?
Да.
Зараз пакую.
Добро. Я вже на лівому березі, чекаю на людину. Це дівчина або жіночка зараз забирає квіти і будемо шукати замовлення додому. І так, братва, квіти я віддав. Стояв, стояв, думав, ну хвилин 5. Думаю, Русанівка, там Гашека, Березняки, нічого немає. Поставив там цифру 200. На Позняки. Десь там за епіцентром. Заїжджаю зараз на Позняки. Дівчина буде їхати за 320. І все, із Позняків трошки накатиком поїду додому. Тому що можна тут лісовий масив взагалі залишитись або їхати порожняком. Навіщо нам їхати порожняком? Зараз роблю це замовлення і в мене буде 2400. Я вважаю, це норм, як для ранку. Ну, для мене це норм. Приїхав я на Позняки. В принципі, можна вважати, що це початок Позняків, якщо хтось тут шарить. Є тут такий, а ось ви можете побачити, да? ЖК Грейт.
Привіз дівчинку. Значить, каса моя в підсумку 2420. З урахуванням 50 гривень чаю. Вважаю, що все мені вдалося. Зараз їду додому. Ну, тут мені вже декілька кілометрів.